Дякую вам за довіру.
І тут Росію понесло. Вони буквально давили на Джамалу всім, чим тільки можна. Чи не кожного дня відбувались закиди, мов пісня політична або була опублікована раніше дозволеного сроку. За це, до речі, не ручаюсь. Наче в мережі дійсно гуляють відео з київського концерту на 100 переглядів. Але якщо не дискваліфікували, значить, це російська пропаганда. Джамалі буквально не давали проходу, закидаючи питаннями, але й не тільки московити, а й європейська мовна спілка. А чи не політизована ця пісня? Тим не менш, Джамала жінка з яйцями і заявила: ця пісня про боротьбу кримських татар, і підколола мовника. Ви ж за меншини та всякі групи виступаєте. Чому цілий народ підтримати не можете? Короче, у неї були карти. І група вічно стурбованих, але бездієвих не мала аргументів проти. Почалась битва. Журі виставляють бали. Україна друга, Австралія перша, московити поки п'яті.
Супер шоу. My name is Лерка Сердючка, my liebe Mutter, Champagne. Петра.
Нерви були на межі. За новими правилами, після оцінок журі виставляють бали глядачів. Починають з найменших. Чехія 0 балів, інші теж отримують небагато. У кого всі бали? Країни рухаються, Україну не називають, але й московитів теж. Залишається 4 країни, друга ночі, четверте місце
Australia, l'Australie.
І залишаються колись браття славяне. Журі ставлять Польщу на передостаннє місце, а глядачі на третє. Засудили? Так, але ми знаємо, хто головні герої. Жаль, обдристана Європа ставить Україну на друге місце, а глядачі з України дають росіянам 12 балів, а вони нам 10. Від цього хочеться матюкатися. Але гру ще не закінчено. Скільки балів у московитів?
361 points, which is not enough.
361 бал. З перемогою! Це був дійсно чарівний фінал. Телепні скажуть політика, а ми скажемо заслужена перемога.